Криворізький швидкісний вийшов на трамвайну колію. Відтепер маршрут швидкісного подовжено на чотири зупинки від Майдану Праці і до кільця комбінату «АрселорМіттал Кривий Ріг». Транспортний проект обійшовся місту у три мільйони вісімсот тисяч гривень, але витрати того варті. Модернізована колія зробить поїздки тисяч жителів міста комфортнішими. Символічну стрічку перерізано, і почесні гості заходу вирушають у першу поїздку по новій колії.
Пробные проверки уже были. И я уверен, что жители Кривого Рога по достоинству оценят комфорт передвижения своего по нашему городу. Счастливый путь, трамвай наш.
Нова колія – це чотириста сорок вісім метрів шляху, обладнаного двома світлофорами, сучасним зовнішнім освітленням, новими контактними мережами. Вихід швидкісного на трамвайну колію вирішує проблему транспортного зв'язку між віддаленими районами міста. Відтепер жителі без пересадок можуть дістатися робочих місць і при цьому заощадити на транспортних витратах.
Удобно теперь, как бы пересаживаться не надо будет, со Скоростного на верхний трамвай сел и на Заречной и приехал сюда.
Быстрее добираться на работу. Раз, два и тут. Там пересадки, там стоимость проезда очень высокая, в два раза выше.
Переваги нової трамвайної колії оцінили працівники комбінату «АрселорМіттал Кривий Ріг». На зупинці міський голова встиг поспілкуватися з комбінатівцями і почув немало слів вдячності.
Это первый этап оптимизации работы трамвайного транспорта в городе. Теперь э, и работники ArcelorMittal Кривой Рог беспересадочно могут э, приезжать себе на работу. И многие сотни жителей на более удобный развязочный узел по улице Орджоникидзе.
Це тільки перший етап широкомасштабної транспортної програми, призваної зробити пасажирські перевезення для жителів і гостей міста комфортнішими. Другий етап, обіцяє міська влада, вирішить проблему транспортного зв'язку між північчю і півднем міста.